Всім привіт, колеги та гості магазину. Сьогодні хочу презентувати вам надзвичайну позицію ігристого вина від будинку Ferrari, винного будинку е, з регіону Трентино Альто, сто відсотків шардоне. Е, Початок своєї кар'єри Ferrari почав ще в тисяча дев'ятсот першому році. За цей час вони здобули багато відзнак, багато популярності, так скажемо, знахідка двадцятого століття – це винний будинок Ferrari. В ароматі та смаку цієї позиції ви будете відчувати зелене яблуко, миндаль, тостовий хліб, квіткові ноти. Воно чудово підійде як подарунок для вашої близької людини, а також як, е, чудово провести, щоб чудово провести вечір з коханою людиною. Тому куштуйте, діліться своїм враженням і приємних вам вихідних.